УНР НР програли через село, бо з фронту повернулися 3 мільйони солдат, а УНР підтримали меншість. Скорпацький цього також не зрозумів. Але він сказав: беріть все на шару і люди в селі повірили. Так, так, але ні. Ленін мав гасла: беріть все, що хочете. Правильно, він тим брав оце дно. Але УНР це теж соціалістична держава. УНР, Грушевський, Виниченко, Петлюра, вони були соціалістами і вони вважали Леніна і більшовиків своїми братами, По поводою великого світлого соціалістичного майбутнього. Вже потім Петлюра прозрів потім. А Грушевський ні. Грушевський повернувся жити, вклятий Жив аж до 1934 року. Зрозуміло це. УНР це соціалістична держава. Скорпатський, ви кажете не судню. Ні, він зрозумів. Скорпатський будував свою державу, українську державу, і він зрозумів глобальні тенденції. Він побачив, що союзники, ті, які дали фактично державність нам: Німецька імперія, Австрогоська імперія, Багаська царство, Треосманська імперія, вони програють в цій війні і переможці Антанта вони не бачать на території колишньої Сергійської імперії нових державних утворень. Антанта це прямо заявляла. Що Росії мусити єдиною, і вона робила коаліції, допомагала якраз білій оті Росії. Тому якраз це і зрозумів, і тому він погодився підписати. Ну цей указ видав, з яким ми всі його сваримо. Що він хотів федерацію створити з російською з Росією. Тобто, щоб бути в складі отої оновленої Росії, це були глобальні тенденції. І Скорпацький це розібуду. Був дуже розумною людиною. А наші, на жаль, тоді не змогли це розуміти. Можливо, Скорпатський плану не поширює цю інформацію. Пам'ятаємо, що УНР спочатку теж проголошував федерацію з більшовицькою Росією з Ленською Росією, а Скорпатський фактично проголосив федерацію з. Білою Росією, але це було вимушений крок. Він мусив це зробити, бо інакше Антанта не підтримував би німці. Забирають свою сказ з України. Антанта воює проти України. Як могла збережитися українська держава? Ніяк Скорпатський тому здійснив надзвичайно мудру політичну дію. На жаль, тоді сили вже були. Не такі, ота більшовицька зараза вона поширилася. Зокрема, її поширили і уряд УНР, і різні оці отамани, які з'явилися, більшовицька пропаганда. Оця, тобто Україна вже не стільки бурлила, що ж їжу було годі стримувати в єдиному кулаці. Тим паче, що ті ем, білі офіцери вони теж були мірі про вікою Росію тощо. Тобто була складна ситуація, але істину я вам того періоду розповів.